Привіт, кіномани! З вами, як завжди, світ кіно та серіалів. І сьогодні ми з вами розберемо 5 серіалів, які варті вашої уваги. Всі серіали ви знайдете у коментарях. Приємного перегляду!
Don't know why you keep letting that girl in.
She got in a car with a John about a month ago. I haven't seen her since.
I saw a red pickup truck outside of my house.
You think he's following you?
Mom was scared.
You stay away from me.
Wait, you know him?
Yeah, I know him. You know him too.
She's still out there.
This thing is far bigger than we thought.
Mickey, don't go in!
You gotta let it go.
I'll let it go when I find her.
Довга яскрава річка – серіал розповідає про поліцейську, яка патрулює кримінальний район Філадельфії. Коли в місті починається серія загадкових вбивств, головна героїня підозрює, що вони пов'язані зі зникненням її сестри Кейсі, яка бореться з наркозалежністю. Розслідування змушує її зіштовхнутися з власними травмами та сімейними проблемами. Якщо ви цінуєте глибокі психологічні драми з елементами кримінального трилера, «Довга яскрава річка» може стати для вас цікавим вибором.
It's not just a question of who, it's why.
Let's all assume the worst of each other, because that's helpful.
Sounds like a plan.
Funeral plan.
We're not alone here. We're being watched. So who's next?
Дев'ять тіл в мексиканському морзі. Серіал про те, як літак здійснив аварійну посадку в джунглях і перетворює групу незнайомців на заручників. Без зв'язку з цивілізацією та шансів на допомогу пасажири намагаються організувати спільне виживання. Але після загадкового вбивства пілота ніч перетворюється на пастку, а довіра на розкіш. Напруга зростає з кожним зниклим тілом, і поки хтось методично усуває інших, решта мусить діяти швидко, або вони викриють убивцю, або самі стануть наступними в черзі.
Що за робота, панянко?
Ти все ще мисливець за головами, але тепер ти полюєш на демонів. Для диявола.
Ти вчора узяв нашого сина на битву з демонами?
Блін, та я хотів зробити щось хороше.
Йобін Бобін.
Містичний бойовик "Мисливець за головами", у якому професійний мисливець після власної смерті погоджується на пропозицію диявола повернутись до життя, аби вистежувати втікачів із пекла. Відтепер він змушений балансувати між небезпечними місіями проти демонічних сил і непростими спробами відновити сімейні зв'язки із сином Кейдом та колишньою дружиною Меріен. Однак, щоразу вступаючи в черговий бій, він дедалі чіткіше розуміє, що головні вороги приховані не в темряві потойбіччя, а всередині нього самого у власних помилках, сумнівах та страхах, які потрібно подолати заради того, щоб нарешті стати тим, ким він завжди хотів бути.
З усією повагою, містере президенте, цей дім треба розглядати як місце злочину.
Треба бути обережними.
На четвертому поверсі Білого дому труп. Ми не знаємо, хто може бути причетний до цього. Можливо, убивця тут, десь поруч.
Новий детективний серіал від платформи Netflix "Резиденція". Під час урочистої вечері в Білому домі, влаштованої президентом, щоб наладити стосунки з Австралією, було вбито головного швейцара. За розслідування береться детектив на ім'я Корделія Кап. В напарники детективу нав'язують агента Федеральної служби безпеки офіцера Едвіна Парка. Отже, на них чекає непросте завдання, тому що в них цілих 157 підозрюваних та величезна територія для пошуку доказів.
There's only so much I can do to protect you.
I will find him and I will kill him myself.
One man is not worth all this loss.
I like to win.
So do I.
"День Шакала" — це сучасна адаптація класичного шпигунського трилера, яка поєднує інтригу, політичну напругу та безжальне полювання на професійного кілера. Сюжет розгортається навколо загадкового найманця на прізвисько Шакал, який отримує завдання усунути впливового політичного лідера. Його методи холоднокровні, план бездоганний, а на хвості вже спецслужби, які намагаються вгадати його наступний крок. "День Шакала" — це не просто трилер, а дзеркало сучасної політичної гри, де правда має ціну, а довіра — розкіш.
Якщо вам подобається напруга, шпигунські історії та розумне телебачення, обов'язково додайте цей серіал до свого списку. На сьогодні це все. Сподіваємось, вам сподобався наш відеоогляд серіалів. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватися на наш канал.
I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow